Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю корупція інфо» онлайн. Посилання в описі. Мережу облетіла новина, що президент Київміськбуду Ігор Кушнір виїхав за кордон, нібито для лікування онкозахворювання. Проте медійники встановили, що чиновник виїздив за межі України не на лікування, а на відпочинок в Гімалаях. Там Ігор Кушнір, попри довідку про інвалідність, разом із дружиною Оксаною підкорили гору Еверест. Про це повідомляє Bihus.info. Спортивні медіа розповіли про це як про вау-подію. Перша українська пара на вершині землі. От тільки як посадовцю вдалося виїхати через стан здоров'я і підкорити таку вершину, яка дається не всім підготовленим здоровим людям. Загадка, коментує Bihus.info. А й справді, не кожна здорова людина зможе підкорити таку високу гору, а тут людина, в якої дуже серйозна хвороба, змогла. Дуже цікаво. Також відомо, що на таке задоволення родина чиновника витратила 150 тисяч доларів. За даними розслідування, Кушнір покинув Україну 27 лютого 2022 року. Виїхавши з України до Угорщини через пункт Вилок. За кордоном він пробув до середини квітня минулого року. Загалом з лютого 2022 року Кушнір провів за кордоном 8 місяців. І ось мережу облетіла новина, що Кушнір зі своєю дружиною Оксаною у травні цього року піднялися на Еверест. Згодом прес-служба президента Київміськбуду повідомила БЦ, що Ігор Кушнір має третю групу інвалідності з 2005 року. Там зазначили, що він бореться із онкологічною хворобою – меланома, що зумовлює у відповідності до закону наявність інвалідності третьої групи та періодичні обстеження, в тому числі й за межами України. Йому було проведено низку операцій з видалення метастазу різних органах та видалення самих внутрішніх органів, прокоментували в прес-службі бізнесмена. Також прес-службі зазначили, що Кушнір є досвідченим альпіністом, який піднявся на 2 восьмитисячника та 7 семитисячників, а підкорення Евересту було його давньою мрією. Також прес-служба чомусь вирішила оминути тему вілли за 20 мільйонів євро, яку фірма дружини Кушніра придбала у 2020 році. Журналісти Bihus.info виявили на Лазуровому узбережжі розкішну віллу, оформлену на французьку фірму, яку 3 роки тому придбала компанія дружини президента Київміськбуду Ігора Кушніра. Bihus.info повідомляє, що вілла знаходиться у містечку Вільфранш-сюрмер поблизу Ніцци. Вона має назву Сао і площу у 850 квадратних метрів. Всередині 6 спалень та ванних кімнат, велика вітальня, винний льох та кухня. Маєток розташовано на закритій території площею в понад 5 тисяч квадратів.
Також є басейн з панорамним видом на море, великий сад і гараж на 8 авто. Процес купівлі розпочався в 2019 році, коли кіпрська компанія Оксани Кушнір «Коксі Холдінг» домовилася про купівлю французької фірми SCP SAO, на яку і записано віллу, та сплатила аванс. Фінальний етап оформлення відбувся навесні 2020-го. Підтвердження цієї операції ми знайшли у фінансових документах компанії, яка продала компанію «Коксі Холдінг» Оксані Кушнір, і у аудиторському звіті самої «Коксі Холдінг». У останньому йдеться про вартість у майже 19 мільйонів євро. Французькі рієлтори, з якими Bihus.info консультувалися перед ефіром, оцінили маєток у 20 мільйонів євро. На прохання прокоментувати купівлю маєтка Ігор Кушнір відповів, що не є власником ні рухомого, ні нерухомого майна поза межами України. Також зазначимо, що один із найбільших забудовників столиці «Київміськбуд» не відновлює будівництво 18 об'єктів. Середня затримка термінів здачі в експлуатацію будинків, що зводить забудовник, становить 17 місяців. У компанії пояснили, що фінансування будівництва ЖК відбувається коштом приватних інвесторів. Після початку Великої війни продажі зупинилися майже повністю, через що почали виникати суттєві перебої з фінансуванням будівництва, заявили в Київміськбуді. Роботи не відновляться, допоки не будуть знайдені джерела фінансування, заявив у середині квітня президент компанії Ігор Кушнір. За його словами, Київміськбуд не може відновити роботу на об'єктах через подорожчання будматеріалів, скорочення кадрів та практично повну відсутність продажів. Тож на будівництво коштів немає, а 150 тисяч доларів на підкорення Евересту є. Цікава ситуація виходить. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.